Виявляється, ціла низка інтелектуально-розважальних заходів, що протягом навчального року проводилася у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права, була підпорядкована одній єдиній меті. Усі ці міста містер коледжі, олімпієць та програміст року плавно перетікали у конкурси на кращого представника кожного відділення не просто так. Студент року – ось захід, який мав вінчувати усе те гарне, розумне, веселе й дотепне, що було виявлене у кращих представників закладу. Ці конкурси, на думку педагогів, не можуть не сприяти успішному навчанню та формуванню активної життєвої позиції студентів. Окрім того, вони спонукають до участі молоді у громадському житті як коледжу, так і міста.
Саме такий конкурс сприяє самовдосконаленню, саморозвитку, розвитку інтелектуальних здібностей нашої студентської молоді. І разом з тим формування або розвиток такого почуття, як відповідальність, тому що завдання наших конкурсантів було не тільки представити себе, але представити і свою спеціальність, представити всіх тих студентів, які навчаються на тій або іншій спеціальності, а це велика відповідальність.
Вісім кращих представників з кожної спеціальності. На журі чекало непросте завдання за кілька етапів визначити номер один в одному із найпотужніших коледжів України. Здавалося б, не нудною і водночас змістовною презентацією у цій актовій залі нікого не здивувати. Та мало не всі учасники вкотре підтвердили, що мають не лише хист до навчання, а й купу інших талантів. Вони кажуть, що не можуть ось так взяти і принизити звання студента. Одне лише це слово є для них святим. Як можна не хотіти вчитися, не розуміють.
Я вважаю, що хто не був студентом, тому потрібно попробувати це, оскільки студентське життя дуже цікаве, і в майбутньому ми станемо професіоналами, які потребує наша країна. Щодо студентських років, це дуже веселі роки, оскільки ми їздили і в Карпати зі своєю групою, і зараз хочемо поїхати в Одесу зі своєю групою. І це дуже цікаво, оскільки моя група любить мене, і я люблю їх дуже сильно.
Студент взагалі – це чудово. Бути студентом – це цікаво, прекрасно. Тому кожен, хто задумується, чи вступати, чи ні, я з твердістю кажу так. Адже лише тут, не лише в цьому коледжі, а взагалі студентські роки, вони запам'ятовуються на все життя. Студентів немає мінусів. Є лише мінус тих, хто думає, чи бути студентом, чи ні. А плюси в тому, що будь-який день свого життя ви зможете забути. Але кожен день, я говорю по собі, чотири роки навчання, я пам'ятаю ніби книжку, яку відкриваю і читаю щодня.
Вони твердо засвоїли, що мудрість дорожча за золото, знання міцніше за каміння, книга солодша за мед. Гасло і кредо, з якими ці юнаки і дівчата йдуть життєвими стежинами, вражають глибиною. Але, можливо, то просто домашні заготівки? Ну що ж, до конкурсу «Ерудит» завчасно не підготовишся. Хоча учасникам конкурсу, здається, цього й не було потрібно. Квітка кохання і сукупність виробничих дільниць, основне балансове рівняння і батьківщина хуліганів, перший юрист і назва П Д В при придбанні. Учасники конкурсу з Однаковою легкістю відповідали на усі питання. Виглядало це приблизно так.
Коли ми дивимося на цифру два, говоримо десять.
На часах.
Так, е, найбільше.
Азот.
Так, в якій країні?
Греція.
Так, в чому вимірюється теплове навантаження?
Ватах.
Так, як називається процес у ході?
Центрофугування.
Так, найлегший.
Водень.
Так.
Ти мені, я тобі. Це не один із людських принципів, це назва конкурсу. Щось на кшталт розминки у клубі веселих та кмітливих. Нерідко питання на ньому лунали ще ті.
Прокурор купив нове Бентлі. На питання, звідки кошти, відповів: отримав відпускні. Яка сума відпускних у прокурора?
Прокурори купують Бентлі, а деякі судді просто засівають кабінета.
Насправді відповідь була смотря кого відпустити.
Що таке бізнес?
Законний і красивий спосіб вкрасти.
Вони боролися за себе самі, за них боролися друзі та прихильники. Розповідали про себе, про свої відділення, свій коледж. Співали, читали вірші, жартували. І все для того, аби вибороти звання кращого. А чи існує він взагалі, студент зі студентів? І якщо існує, то який він?
Найкращий студент е, не дуже чим відрізняється від своїх однолітків, такий же веселий, розумний, е, може, вміє представити себе, розповісти про, про своє життя, про те, як він е, проводить час. Повинен вміти жити своєю групою, підтримувати своїх одногрупників, і щоб одногрупники підтримували його, щоб були, був нормальний зв'язок з одногрупниками. Також жити в своє задоволення, і це саме головне, що характеризує людину або студента загалом.
Якби на заході були присутні учні бердичівських шкіл, то точно вийшли би зі стін коледжу із переконанням – треба вчитися на бухгалтера чи економіста, ну чи на юриста або механіка. А можна взагалі обрати спортивне відділення і ставити один рекорд за іншим. Не подобається – тоді прямий шлях до програмування. Які переваги? А переваги у тому, що саме на цьому відділенні виховують студентів року. У дві тисячі одинадцятому ним став майбутній програміст Максим Трофимчук. Людина, яка вважає за краще бути самим собою, згідно з висловом «єдиний шлях, що веде до знань, то діяльність», та не надто виділяє себе з-поміж інших учасників.
Я відрізняюся, можна сказати, майже нічим. Всі учасники достойно показали себе, представили себе е, належним чином. Ну, я думаю, що підтримка залу, моя презентація про те, як я живу, як я навчаюся, і <clears throat> моя ерудованість допомогли мені здобути цей титул найкращого студента року.